Із 1 листопада для того, щоб отримати відстрочку від мобілізації, документи потрібно подавати у ЦНАПи, а не у ТЦК та СП. Йдеться про ті види відтермінувань від військової служби, для оформлення яких ще дотепер потрібно приносити довідки наживо.
Подати документи на відстрочку з суботи 1 листопада можна або онлайн через застосунок «Резерв Плюс», або офлайн у центрах надання адміністративних послуг. Аби впоратися з додатковим навантаженням, 5 ЦНАПів у Львові працюватимуть у посиленому режимі і у суботу.
Адміністратор бере оригінали або належним чином завірені копії, сканує документи і безпосередньо вже електронну справу формує у відповідний ТЦК ЦСП. Ми отримуємо зворотні рішення, відмова чи позитивний результат. Клієнту одразу комунікація буде все через електронну скриньку або безпосередньо через Резерв Плюс.
Важливо, кінцеве рішення про відстрочку затверджує Центр комплектування та соціальної підтримки, а ЦНАПи лише приймають та передають документи на опрацювання.
Наприклад, якщо людина визнана особою з інвалідністю і інформація про нього є в цифровому ресурсі Міністерства охорони здоров'я, в такому випадку шляхом цифрової взаємодії це все подається онлайн і не потребує паперового підтвердження. Відсрочки, які потребують додаткових вишукувань і підтверджень, наприклад, це догляд за родичами-інвалідами, в будь-якому випадку будуть потребувати паперового підтвердження і подачі саме таких складних випадків на паперових носіях інформації до ЦНАП.
Представники ТЦК та СП кажуть, що комісія ухвалюватиме рішення впродовж 7-15 днів. Вікторія Палайда, Олег Гонтарчук, телеканал «Перший західний».
Далі ми будемо продовжувати тему мобілізації та відстрочок. В нашій студії керівник апарату Львівської обласної військової адміністрації Тарас Грень. Пане Тарасе, доброго вечора. Слава Україні!
Вітання, героям слава!
Власне, будемо говорити про ці речі, але перш за все про не менш важливу тему. Минулого ефіру ми з вами обговорювали дуже хорошу справу. Це створення протезно-реабілітаційного центру «Оаза відродження» для наших захисників. Це простір, де захисники могли б отримувати комплексну допомогу, в тому числі і паліативну. Минулого тижня знаємо, що була делегація від партнерів, представників Польщі. Що зараз відбувається із комплексом, із його зведенням або ж з підготовкою до зведення, так, мабуть, правильніше?
Ну, рахуйте, за 2 тижні, що нам вдалося зробити. Сьогодні зранку в 10-й годині була сесія Яворівської міської ради. Вона дала дозвіл на розробку детального плану, ну, чисто нормативні і процедурні речі, ті, які потребують згідно з норм чинного законодавства України. На сьогоднішній день ми запустили абсолютно всі процеси в частині земельних ділянок, оформлення, актів обстеження і тому подібне. Вони будуть тривати орієнтовно там місяць-два часу. Так? До кінця цього року все має бути завершено, зроблено і оформлено.
В частині безпосередньо публічності і прозорості, про що ми говорили, на наступний тиждень ми виходимо з прес-конференцією в частині відбору безпосередньо проєктантів чи розробників проєктно-кошторисної документації. В складі комісії є представники донорів, є представники спілки архітекторів, є представники і власника Львівської обласної ради, і безпосередньо Львівської обласної державної адміністрації. Відповідно, в продовження і в підтвердження принципу прозорості, так, ми будемо всі речі публікувати, ми будемо всі речі комунікувати з суспільством, щоб ця історія була максимально прозора. Минулого тижня дійсно у нас був заступник міністра відповідного міністерства Республіки Польща. Була зустріч із Максимом Зіновичем, була зустріч і безпосередньо на місці в Немирові з представниками місцевої влади і районної військової адміністрації. Все пройшло критично. Ну, я саме таке слово вживу критично, позитивно. Я насправді не сподівався, що дійсно настільки буде позитивна реакція. На сьогоднішній день наш представник Ігор Верецький, цей керівник медична місія, перебуває в Польщі. На другий тиждень він вертається вже з відповідними речима в частині фінансування, конкретних термінів, цільового призначення тощо. Тому почали ми коректно, почали ми правильно, почали ми публічно і безпосередньо раз в 2 тижні, пане Віктор, я сподіваюся, що я зможу відзвітувати за тиждень часу, що реально зроблено.
Але все ще проанонсуйте про конкурс для розробників, хто зможе з ньому взяти участь, чи є якісь вимоги або якісь обмеження для тих, хто буде розробляти проект будови.
Ну, насправді ми чекаємо абсолютно всіх, хто має відповідні кейси, відповідне портфоліо. Тобто ми говоримо про матеріально-технічні засоби. Для прикладу, не може розробляти проектно-кошторисну документацію структура, яка в штаті має одного архітектора. Так? Чи ми говоримо, для прикладу, про публічність, тобто це є позитивний досвід і безпосередньо ті проекти, які відповідна структура може представити на підтвердження своїх кваліфікаційних вимог. Третій блок питань – це є відповідний вага в професійному середовищі. Ну, бо для прикладу, чи для мене, чи для вас питання проектно-кошторисної документації чи архітектурно-будівельних норм – це дещо складна історія. Так? Ну, це не в образу, пан Віктор, це з позиції...
Я не фахівець, я не соромлюся цього визнати цього.
Так, ми в тому не фахівці.
Так.
І для нас реально принципово, щоб безпосередньо всі ті речі були підтверджені фаховим середовищем, ті, які скажуть, що дійсно ці речі є коректні. Ну і відповідно це є питання вартості послуг. Тому що, пам'ятаєте, я наголошував, принципово цей проект на початок, він не буде передбачати жодного державного чи комунального фінансування. Відтак, коли ми говоримо про донорські кошти, в складі комісії є безпосередньо представники донорів, які будуть визначати. Ну, питання вартості – це є теж дуже важлива історія.
Угу.
Ну і, вибачте, крайнє питання.
Ще одне.
Ми сформували відповідну концепцію.
Люди мають розуміти функцію, зміст, стратегію розвитку всього паліативного центру. Це не є просто місце, чи це не є просто лікарня. Це є комплекс заходів, які передбачають досягнення тої мети, якої ми ставимо.
Ось і доповнення до ваших слів. Під час візиту польських колег було анонсовано, що до створення центру долучиться польський кластер медичних технологій, який спеціалізується, власне, на виготовленні інноваційних протезів. Попереднього разу ми говорили про те, що в центрі буде здійснюватися виготовлення та адаптація цих протезів. Так от, в чому полягатиме співпраця з польськими партнерами? І чи не означає це те, що деякі послуги або деякі вироби, тобто протези, будуть платними для пацієнтів?
Ну, пам'ятаєте, ми говорили з самого початку, що перш ніж запускати цей проект, ми проводили велику аналітичну роботу і консультаційну роботу в частині пакетів НСЗУ, можливості фінансування і тому подібних речей. Бо ми говорили про те, що цей комплекс, він має бути сталим на роки, перепрошую, на десятиліття. Як наслідок, коли ми цю історію розвиваємо, ми маємо чітко розуміти, що держава буде ці протези умовно оплачувати. Це, звичайно, що вимагає відповідної стандартифікації, сертифікації, дозвільних речей, дозвільних документів, ліцензій і тому подібне. Тобто, фактично, звичайно, за бажанням пацієнта, так, це може відбуватися. Я говорю про оплату фізичну від хлопців до безпосередньо медичного закладу. Але ми націлені саме на використання державних пакетів, пакетів НСЗУ, пакетів Міністерства соцзахисту, ті, які передбачають відповідне відшкодування. Чисто інформативно, в залежності від виду протезу, так, при середньостатистичній тривалості життя, протез, в залежності від його виду, може мінятися від 3 до 15 разів. Не може, а повинен. Тобто ми прекрасно розуміємо, який це об'єм, який це вал, і саме головне, яка це відповідальність. Я в черговий раз кажу, що оаза відродження – це не про клініку, це про життя. Тому нам критично важливо оцей комплекс
Забезпечити життєздатність цього комплексу на роки.
забезпечити безперервність, тривалість і самодостатність. Тому саме так, за бажанням, очевидно, це може відбуватися. Так, але ми націлені саме на реалізацію цього проекту за державні кошти у відповідності до вимог чинного законодавства, у відповідності до тих пакетів, які зараз існують.
Будемо слідкувати за зведенням цього комплексу, зустрічатися з вами, в тому числі в цій студії, і обговорювати зміни. Але я пропоную обговорити зміни в державі, які стосуються відстрочок. З 1 листопада в Україні починає діяти оновлені правила оформлення та продовження відстрочок від мобілізації. Крім того, з 5 листопада продовжується дія воєнного стану та мобілізації. І от, пане Тарасе, я пропоную далі обговорити по пунктах. Перше, це те, що є найбільш відомо, це автоматичне продовження без черг і заяв через Резерв Плюс. Якщо всі необхідні дані для відстрочки вже наявні в державних реєстрах, система продовжить її автоматично. І от дуже таке практичне запитання в мене, як користувача Резерв Плюс, Як переконатися, що все гаразд, що всі дані є в системі, нічого не загубилося, адже є й такі випадки. І відстрочка надана. Чи є якась визначена дата, коли я можу прокинутися, відкрити Резерв Плюс і побачити, що або є відстрочка і все гаразд на наступних 3 місяці, або чогось немає і мені потрібно щось вчиняти, щось робити. Коли ця дата наступає, коли я повинен вже з тривогою дивитися у свій додаток Резерв Плюс?
Ну, давайте насправді скажемо одну формулу. Так? Ця формула, вона полягає в двох діях. Дія перша. Ви оновлюєте Резерв Плюс. Ну, давайте відверто. Час від часу Резерв Плюс треба стерти і оновити заново. Це в силу використання, в силу програмного забезпечення, то що. Це є перший крок. І другий крок. Якщо у вас щось не так, тоді, перепрошую, ви мусите звернутися в ТЦК. В чому є проблематика? І я зараз спробую глядачам озвучити головний принцип. Так? Що таке Резерв Плюс? Чи що таке безпосередньо Дія? Це є системи, які комунікують з іншими системами електронними. Як наслідок, коли ми говоримо про чинну відстрочку на сьогоднішній день, у нас є близько 11 категорій відстрочок, для прикладу, батько трьох дітей до 18 років, так? Яка має оновлюватися автоматично. Є у нас близько 14 видів відстрочок, які потрібно оновлювати вручну через резерв, так, підтверджувати через Резерв Плюс.
Підтверджувати.
При тому всьому, що і перша категорія 11, і друга категорія 14, вони місцями пересікаються. Для прикладу, батько трьох дітей 18 до 18 років, він є і в першій, і в другій. Що це означає? Оновлюєте резерв. Якщо у вас відстрочки немає, а ви знаєте, що вона має бути там 6 числа, бо вона давалася вам на період часу певний, так, то відповідно ви просто його ще раз оновлюєте чи через Резерв Плюс підтверджуєте.
Надаєте запит ще раз на надання відстрочки.
Саме так, саме так. Ну, це є електронні системи, так, вони найкращі в світі, але при всій повазі вони не є ідеально досконалі, і це правда. Другий блок питань. На сьогоднішній день, з завтра, у нас будуть два способи оформлення відстрочки. Спосіб перший – це є Резерв Плюс. Ви розумієте, що ми принципово відходимо від паперу, так званого, так, і переходимо в електронний формат. І другий вид відстрочки – це є папір, але поданий через ЦНАП. Тут я хочу звернути вашу увагу. ЦНАП не приймає рішення про відстрочку. ЦНАП насправді, це дуже важливо, це просто структура, яка формує пакет документів по відповідних адміністративних карточках.
Це важливо, так.
Так? Для прикладу, треба 12 документів, відмітили 12 позицій, і воно електронними засобами зв'язку передається в ТЦК. Рішення про відстрочку приймає ТЦК.
Це просто для наших глядачів. Тому, щоб ми чітко розуміли функцію ЦНАП. Раз. Друге. Звичайно, будуть випадки, коли потрібно буде піти в ТЦК. Це стосується речей порушників окремих, так, які можна, для прикладу, оплатити, так, і зніметься так звана категорія в розшуку. Але, тим не менше, потрібно буде доробити щось. Те стосується інших речей. Я вам наведу страшну статистику. У нас були періоди у Львівській області, коли, для прикладу, це я не буду озвучувати абсолютні цифри, але процентне відношення я збережу. Для прикладу, зі 100 доставлених військовозобов'язаних працівниками поліції в органи ТЦК, у 74 були підстави для відстрочки, але вони їх не оформляли.
Угу.
Це призводить до того, що я всіх дуже прошу і благаю, якщо у вас є підстава для відстрочки, оформіть її. Бо база, розшук, оберіг, якщо ви цю підставу не оформили, вона не бачить вас як людину, яка має право на відстрочку. Вона бачить вас як людину порушення права, яка є порушником правил військового обліку. І у нас, пам'ятаєте, оцей кричущий випадок, коли доглядальника батька мобілізували. Це ж насправді відбулося саме по тих причинах.
Пане Тарасе, але тоді очільника військкомату, ТЦК, тобто по старому військкомату, оштрафували за це.
Саме так, саме так.
В чому тоді полягає його провина, якщо піклувальник не оформив належних документів?
Але я веду... Ну, тому що є питання нормативки, яка не завжди зв'язана одна з собою. Тому що є питання суспільного запиту. Тому що є питання об'єктивних обставин, так? Але я веду до того, що більшість з таких кричущих випадків, так, це є причина того, що певні речі, які повинні були здійснити люди чи наші громадяни, ну, вони їх не здійснили в силу об'єктивних причин. Я нікого не звинувачую, я просто акцентую на тому, якщо у вас є право на відстрочку, я уклінно вас прошу, оформіть його. Ну, оце нібито загальна історія, так? Відповідно, вертаючись до попередньої теми нашої, два тільки способи – ЦНАП і Резерв Плюс. Очевидно, що простіше, комфортніше і зручніше через Резерв Плюс. Це, знову ж таки, за умови, що ви користуєтеся, що ви маєте його на телефоні, що ви вмієте ним користуватися і безпосередньо маєте відношення до тих процесів. Коли ми говоримо про ЦНАП, то акцентую вашу увагу, що ЦНАП – це є фронт-офіс, який збирає відповідний пакет документів і передає в ТЦК для прийняття відповідного рішення.
От, власне, на останньому випадку ми сконцентруємо увагу. Уявімо собі, що ми прийшли до ЦНАПу, подали пакет документів, він кудись пішов, ну, в розумінні споживача, так, невідомо куди. Очевидно, що має засідати комісія ТЦК і приймати рішення про відстрочку. Як цій людині дізнатися про рішення, яке вона прийняла? Відхилити Запит на відстрочку, чи прийняти запит на відстрочку? І що робити, коли цей запит відхилено? Їй ж не прийде якесь повідомлення про те, що ваш запит на відстрочку відхилено.
Все дуже просто. ЦНАП не приймає рішення і він не передає документи кудись.
Угу.
ЦНАП передає документи виключно в ТЦК. Тому прийняття рішення за ТЦК. Раз, перший блок. Другий. Коли людина не хоче йти в ТЦК, але йде в ЦНАП, то безпосередньо ЦНАП дасть їй відповідь. Адміністратор ЦНАПу надасть відповідь, що ваш пакет документів протягом 7-15 днів повернулася, інформація позитивна, прийнято. Це, звичайно, що якщо людина не має, для прикладу, резерв плюс і не може промоніторити цю ситуацію і сама по собі зрозуміти.
Так, ну ми, власне, про цей випадок говоримо.
Да. Тому в наших громадян є боязнь в силу об'єктивних причин заходу до територіального центру комплектації. Якщо так, то, відповідно, немає боязні заходити до центру надання адміністративних послуг, і саме там наші громадяни отримають цю інформацію. Чисто інформативно, у нас вчора і післявчора було порядка 2-3 нарад з Міністерством оборони і Мінцифрою, саме в частині адміністрування і використання тих процесів. Я зразу закликаю всіх віднестися до ситуації з розумінням. З однієї сторони, це є чи не єдина в світі система, яка настільки коректно і добре працює. Але з іншого боку, це є все ж таки електронна система, яка буде допускати людський фактор, буде допускати якусь помилку, яку ми спільно всі разом маємо вирішувати в порядку діалогу. Тому всі націлені на конструктив. Ніхто не буде умовно при ігноруванні тих чи інших речей вчиняти якісь, м'яко кажучи, дії, які не відповідають вимогам закону. Але я буду дуже всіх просити, якщо ви маєте право на відстрочку, оформіть цю відстрочку заздалегідь.
Заздалегідь. Вичерпно. Спасибі вам щодо цієї теми, і мушу обговорити з вами насправді дещо більш таку суспільно-політичну тему, яка є не менш важливою, яка стосується довіри до працівників або службовців ТЦК. Остання новина: в Одеському районі натовп напав на працівників ТЦК, перевернули бус військових. Цивільні, застосувавши фізичну силу, сльозогінний газ, атакували бус, пошкоджено службове авто, є постраждалі серед військовослужбовців. І насправді, пане Тарасе, ну це загрозлива тенденція. Як бачимо, вона посилюється. Спочатку були поодинокі напади, зараз ми бачимо вже групові напади по всій країні, до речі, не лише на Сході чи на Заході. Що має зробити держава і суспільство? Ми не розділяємо цю проблему, оскільки це наша спільна проблема, аби повернути цей процес, маю на увазі мобілізацію, в якесь, ну, даруйте, цивілізоване русло.
Давайте почнемо з поганої новини. 22-го року, коли ми з вами були в ТЦК І коли в ТЦК були черги, вже не буде. Ну, називаємо речі своїми іменами, крапка, так?
Це зрозуміло, так, це очевидно.
Це є аксіома. Раз. Другий блок питань. Ми маємо всі чітко зрозуміти, що на темі мобілізації працює наш ворог. Відповідно, вкиди, інформація, спотворення інформації, то що це є теж присутнє в нашому інформаційному, скажімо так, полі. Третій блок питань. Ми маємо чітко, чітко зрозуміти, без мобілізації України не буде. І ті, хто не хоче служити в українській армії, будуть служити в рашистській армії. Це звучить різко, це звучить неприємно, але це є сухий залишок ситуації і це є правда. Четверте. Ми маємо навчитися комунікувати один з одним. Громадяни ТЦК, поліція ТЦК, ТЦК ОТГ, то що, то що, то що, то що. Тому в світлі цього питання оформлення відстрочок – це теж вид комунікації. І я вчергове втретє за ефір буду просити їх оформляти. Тому що так як ми аналізували всі наші інциденти, 92% з от таких ситуацій, так, це є коли хтось щось не доробив.
Угу.
Чи ТЦК, чи наші громадяни. Але оце та категорія недо. Так? Нібито і маємо право, але не оформили. І п'яте. Це є критично комплексне і болюче питання. Я в черговий раз кажу, що без мобілізації Україна не залишиться державою. Якщо ми це зрозуміємо глибше, ну, ми знайдемо всі чотири позиції, про які я говорив перед тим. Тому от просто прошу порозуміння, так? І наостанок зацитую слова пана Кирила Вереса, який говорив на, не пам'ятаю якому YouTube-каналі, але він казав дуже просто. Наші люди погоджуються вбивати, але наші люди не хочуть вмирати. Дивіться, це є правда. Це є болюча тема, але це є правда. Тому настільки глибокого комплексного от виклику, ну я не знаю, чи хто зараз от в нашому столітті перед ким це стоїть.
Абсолютно погоджуюся, і безумовно, що однієї передачі не вистачить одного ефіру, щоб проаналізувати всі причини і все те, що потрібно зробити. Тарас Грень, керівник апарату Львівської обласної військової адміністрації, був гостем цієї частини нашого ефіру, і говорили ми про мобілізації та відстрочки та зміни у цих процесах, які починаються уже від завтра, з 1 листопада.